Дуже розбите село, мабуть, одне із тих населених, які постраждали найбільше від російсько-української війни. Дуже засмічене боєприпасами. Такого я, мабуть, не бачив в Харківській області. Найчастіше. Тут е, ПФМ-1С, міна пелюстка, набої різного калібру, ручні гранати, підствольні гранати, бойові частини з РСЗВ, е, людські городи по ту сторону хатів були заміновані протипіхотними і протитанковими мінами. Це безпосередньо все мінувалося дійсно гарними фахівцями зі сторони країни-агресора. Вони прекрасно розуміли, що від цього дуже сильно постраждають звичайні люди, які не відносяться ніяк до ЗСУ.